Переходимо до лабораторної роботи номер два. Я надіслав вам файли в Telegram. Подивіться, будь ласка, стосовно другої лабораторної роботи. <clears throat> Там у вас є файли для різних варіантів. А саме, я вам надіслав стартові коди, якщо ви захочете моделювати молібден, якщо ви захочете моделювати золото, і два відповідних потенціали для молібдена і для золота. Старт бат записаний для кода молібдена. У цій лабораторній роботі ми маємо спостерігати, як змінюється амплітуда коливань атомів у вузлах кристалічної ґратки, виміряти параметри цих коливань і порівняти з фізичним експериментом. Тобто ми маємо зробити розрахунки для кількох температур. Ви прочитаєте уважно завдання, і ми переходимо зараз до програми проведення експерименту. Створюємо кристал, кілька тисяч атомів, щоб в нас був розрахунок досить за короткий час, з періодичними граничними умовами. Можете обрати будь-який матеріал. Ну, в даному випадку я вам вже надіслав стартовий код для молібдена і золота. Релаксуємо кристал при різних температурах у відповідності до завдання. І потім записуємо файл координати в часі одного з атомів поблизу центру розрахункової комірки. Будь ласка, зверніть увагу, поблизу, поблизу центру розрахункової комірки. <clears throat> Тому що ми будемо спостерігати, як змінюється координата атомів, координата атому цього впродовж якогось часу. І якщо внаслідок теплових коливань він зміщується з положення рівноваги, ми будемо це бачити. Але якщо він знаходиться поблизу краю розрахункової комірки, то в нього може стрибком змінитися координата, він може переміститися з одного боку розрахункової комірки на інший. Нібито, нібито його коливання було виконано з амплітудою, яка дорівнює розрахун... розміру розрахункової комірки. Звісно, це не фізично. І вам прийдеться з цим, з цим щось робити і коригувати. Тому намагайтеся вибрати атом поблизу центру розрахункової комірки. Тут є приклад коду. Ми читаємо файл з потенціалом.
Так. Одну секундочку, я подивлюся. Щось, щось тут трошки ось цього не, не має бути. Тут я забув поставити ремарку. Давайте зараз я вам покажу, що ми маємо зробити, а потім я покажу вже сам код. Опрацювання результатів. Ви маєте записати, ну, зараз я покажу. Ось код. Ми читаємо файл потенціалу в першому рядку. У другому створюємо розрахункову комірку, <clears throat> яка буде складатися по сім елементарних комірок у кожному напрямку. Потім утворюємо об'ємоцентровану ґратку з двома атомами на елементарну комірку. Ви бачите їх. Дублюємо їх, накладаємо масштаб відповідний, відповідно до того, яка стала ґратки для молібдену. Призначаємо масу атому молібдену. Кажемо, що даний експеримент ми будемо проводити за триста кельвінів. Ви маєте провести і інші експерименти, ви зміните ось тут температури, за яких ви збираєтеся проводити, наприклад, тридцять кельвінів або тисяча кельвінів. Потім ми призначаємо час. Тут, як ви бачите, крок у часі значно більший, ніж був в попередньому випадку, коли ми використовували чотири на десять мінус шістнадцять, тому що маса молібдена значно більша, ніж у водня, і тому коливання відбуваються значно повільніше, ми можемо набагато швидше рахувати цю систему, якщо використовувати більший крок у часі, не погіршуючи при цьому точність. Потім ми кажемо, що ми вибираємо атом, наприклад, триста сорок п'ятий, додаємо його у вибрані, зберігаємо цей вибір і кажемо, записуємо у P D B файл всі координати всіх атомів в початковому стані і кажемо, ми будемо робити двісті циклів.
C M D десять – це ми робимо розрахунки для десяти кроків, і потім записуємо, дописуємо, ви бачите знак плюс, дописуємо координати всіх атомів, щоб проспостерігати за коректністю нашого моделювання у програмі V M D. А окремим файлом ми записуємо позицію і швидкість. Ну, тут ми даємо назву триста, щоб розуміти, поза якої температури ми моделювали, і поширення T X T. І вказуємо, що ми хочемо сюди записати position and velocity. Вибачте. Ми записуємо в цей файл position and velocity. І це відбувається двісті разів, кожен раз через десять кроків у часі. В результаті ми маємо отримати кілька файлів. Ну, по-перше, по-перше, ми маємо отримати файл P D B. Це вже ви знаєте, де прописані всі координати атому. По-друге, ми маємо отримати позицію і швидкості одного обраного атома, який ми вказали. Тут буде записано признак атома, потім йдуть три колоночки X, Y і Z, а потім йдуть три проекції швидкості, на швидкість проекції на X, на Y і на Z. Що не дуже добре, що, на жаль, програма записує кожен раз ці слова position, velocity і номер атому. Це прийдеться вам видалити. Яким чином? Я вам надіслав пояснення до експорту даних, там, де пояснено, як за допомогою Word, Excel, або можете за допомогою будь-яких інших програм видалити ці зайві рядки, щоб у вас утворилися тільки колоночки з цифрами. І далі ви починаєте працювати вже з цими даними. Ви імпортуєте атомні дані або в Excel, або в Origin. Проаналізувати координати атому за допомогою будь-якої програми, яку ви хочете використовувати.
І побудувати графік або X, або Y, або Z, або швидкості, для того, щоб проспостерігати, як змінюється або координата, або координата і швидкість у часі. Звісно, що координати ви відкладаєте у ангстремах, а час ви відкладаєте вже фізичний час. Тобто ви маєте врахувати крок у часі і через скільки кроків ви записуєте кожне положення цього вибраного атому. Тобто ви маєте це перемножити і зрозуміти, яка розмірність по осі Х у вас буде. В Origin досить легко знайти статистику за цими даними. Ви маєте проспостерігати квазіперіодичні коливання. Ось тут я навожу, навожу приклад квазіперіодичні коливання. Звісно, що атом коливається не поруч з одним атомом, а з багатьма, і тому він відчуває це, що вони зсуваються. І тому квазігармонічні коливання, вони нагадують синусоїду або косинусоїду. Але, звісно, що амплітуда коливань змінюється з часом, це цілком природно. Зверніть увагу, що на початковій стадії амплітуда коливань явно менша, ніж потім. І тому для розрахунку середнього квадратичного відхилення атому у часі ми не маємо використовувати початкові кілька кроків, тому що амплітуда коливань тут ще не відповідає температурі. Температура не досягнута експериментальної, яку ми задавали. А починаючи, ну, приблизно десь з п'яти на десять мінус тринадцять секунди вже амплітуда коливань стає сталою досить, і тому можна використовувати статистичні розрахунки, виходячи з цього часу. Знаходимо середнє квадратичне відхилення атомів. Ну, відповідні формули є і в Excel, звісно, і є в Origin. На основі цих даних ви будете побудувати потім графік, але прошу вас не забути, що різні файли для різних температур, щоб ви не додавали один до одного, тому що потім буде незрозуміло, чому амплітуда коливань може різко змінюватися з часом. Тобто ви кожні розрахунки робите в окремих папках. Проводите виміри для трьох температур. От задана температура тридцять кельвінів, кімнатна температура і нуль цілих сім десятих Т плавлення. Т плавлення ви можете взяти для різних металів. Я навожу її в роботі номер шість, там в додатках або в самій роботі є.
І пояснення, що для цього ви маєте змінити, наприклад, в коді молібдена ви маєте змінити температуру досліду у цих двох рядочках. Потім на основі цих трьох експериментів, трьох розрахунків, ви маєте побудувати залежність амплітуди коливань з екстраполяцією від нуля до Т плавлення. Я сподіваюся, всі знають, що таке екстраполяція, да?
Так.
Так, добре. Ви зробите екстраполяцію і зробите деякі висновки. А саме, порівняєте амплітуду коливань з міжатомною відстанню у відсотках при температурі плавлення. Звертаю вашу увагу, міжатомна відстань, вона не дорівнює сталій ґратці. Не переплутайте. Стала ґратки дає можливість вам розрахувати міжатомну відстань, якщо ви знаєте тип структури Г Ц К, О Ц К, Г Щ У або деяка інша. Ви розраховуєте міжатомну відстань. Я сподіваюся, що теорему Піфагора ви пам'ятаєте. Так, почитали про критерій, критерій Ліндемана для плавлення. Амплітуда коливань становить близько десять відсотків від атом, міжатомної відстані. Перевіряєте, чи дійсно з вашого графіку витікає, що за температури плавлення амплітуда буде становити близько десяти відсотків. Потім ви пояснюєте можливість дифузії за таких високих температур, ну, наприклад, нуль цілих сім десятих Т плавлення. І чи спостерігали ви утворення вакансій за таких умов? Ви знаєте, мабуть, що вакансії утворюються підвищенням температури. Чим вища температура, тим більша ймовірність утворення вакансій. Чи будете ви спостерігати з ростом температури досліду, чи буде у вас збільшуватися наявність вакансій? Якщо ні, то пояснити чому. Оцінюємо період коливань атомів для різних температур. Як це робиться? У вас є квазіперіодичні коливання. Ви можете, щоб точніше визначити, порахувати, скільки атом зробив коливань за якийсь проміжок часу, і потім поділити цей проміжок часу на кількість цих коливань. І маєте порівняти з експериментально визначеними. Експериментально визначені періоди коливання становлять близько десять мінус тринадцять секунди.
Чи все тут зрозуміло?
Ну, е, є пару питань по самому коду, якщо можна.
Давайте. Зараз я переключуся на код.
Можливо, я а, забув вже, правда. А, але мгм.
Зараз. Да, показую код.
А C-lamp, це все ж таки що таке?
Clamp. Clamp. Це в нас I-temp, це, це темп, температура і тиск, які відповідають відповідній температурі.
Ага,
Clamp.
ага, зрозумів.
Тиск і температура. Ще питання.
Мгм. А, ну ще а, все ж таки число атомів, е, де воно виставляється? В розмірі боксу чи, чи десь ще?
Е, в наявному вигляді так, ви, ми створюємо елементарну комірку. Ось ці чотири рядочки.
Угу.
Створюємо елементарну комірку. Скільки там атомів? У даному випадку, оце ґратка, два.
Два. Так.
Два атоми на елементарну комірку.
Угу.
А потім ми дублюємо, і вони множаться, звісно, що якщо ми кажемо, що у нас буде бокс складатися з семи елементарних комірок в напрямку X, в напрямку Y, в напрямку Z, то, звісно, якщо ви перемножите ці числа і помножите на число атомів в елементарній комірці, ви одразу отримаєте кількість атомів, атомів у вашому моделюванні, яке має бути сімдесят шість.
А. Угу. Угу. Ну да, там шістсот вісімдесят шість виходить. Да.
Ну, звісно, да.
Так.
Якщо буде Г Ц К ґратка, Г Ц К, ось код алюмінію, то звісно, що тут вже буде чотири атоми на елементарну комірку, і кількість атомів буде інша.
Угу. Угу. Угу.
Так, а що це? А, гекс, так, F, C, C, бачите? Так, так. Ще питання? Немає. Добре. Так, тоді кілька слов я хотів сказати стосовно ось цієї програми, яка тут наведена, що можна проспостерігати за тим, як розповсюджується напруження у нанокристалах в розрахунку на один атомний об'єм. Для цього нам потрібно виконати дві умови. Перше, нам потрібно розрахувати величини цих напружень.
Ну, я написав програму, яка дає можливість розраховувати напруження, ну, звісно, що не напруження, а тензор напружень, тобто сігма один один, сігма два два, сігма три три нормальні напруження і дотичні один два, два три і три один. І будь-які ці напруження можна потім візуалізувати, якщо програма візуалізації здатна зчитати. Ну, я написав програму, яка візуалізує за допомогою одних з студентів, я потім трохи модернізував її, і вона може демонструвати величину напруження у відповідності до кольорової шкали, яка показує, де напруження стиснення, де напруження розтягнення, і з деякою градацією можна побачити величини цих напружень. Я можу вам дати цю програму Vision, вона існує у вигляді екзешника, написана на Паскалі. Але для того, щоб візуалізувати, потрібно мати розрахунок цих напружень, тому що ікс ем ді зазвичай цього не робить. Там, можливо, можна побудувати, ми будемо це робити, середнє напруження у кристалі. Виходячи з положень атомів, це не дуже складно зробити. Якщо ви маєте відстань між атомами, то можна порахувати, які сили діють і які будуть напруження в об'ємі кожного атому. Мій, мій знайомий, який моделює, він розраховував, я не пам'ятаю вже, чим в лампсі чи в ікс ем ді, він розраховував положення атомів, а на основі цього він будував вже карту розподілу напружень по кристалу. Я під час розрахунків це робив, і тому я можу спостерігати у вигляді відео, яке показує, як на кожному кроці змінюється це. Я вам це відео продемонструю, коли ми підійдемо до моделювання деформування. Я вам продемонструю це відео саме за допомогою цієї програми. Чи є у вас ще питання? У нас ще є десять хвилин. Звісно, що ви можете використовувати для аналізу періоду коливань інші можливості. Наприклад, деякі студенти кажуть, що вони використовували автокореляційну функцію, написавши, як вони сказали, зовсім нескладний код в Python. Ну, такого також можливо. І таким чином визначити період коливань. Звертаю вашу увагу, ну це хто хоче подумати, тому що це задача набагато складніша.
Ми з вами маємо досить легку можливість отримати координати атома впродовж деякого часу. Тобто ви бачите, ось тут червоненькими кубиками показані, прямокутничками показані положення атомів. Але ми намагаємося зрозуміти, як зростає амплітуда коливань. А що таке амплітуда? Чи всі розуміють, що таке амплітуда? Зараз я продемонструю. Цими прямокутничками показане положення атомів. Воно є поблизу вісі Х, коли зміщення з положення рівноваги, яке показано суцільною чорною лінією, ну майже дорівнює нулю. Потім трохи більше, потім йде максимальне відхилення і знов зменшується, потім знов зростає, зменшується, зростає. Чи всі розуміють відмінність? Якщо ми знаходимо середнє квадратичне відхилення за цим графіком і намагаємося знайти амплітуду коливань, чи треба це пояснити? Зараз я спробую продемонструвати. Подивіться, будь ласка. <clears throat> Амплітуда – це пікове значення. Ось амплітуда. Ось до цієї точки. А в нас є запис положень атомів впродовж часу, тобто тут, і тут, і тут, і тут, і тут. Тобто, коли ми знаходимо середнє квадратичне відхилення впродовж деякого часу, ми знаходимо середнє квадратичне відхилення, але не амплітуду коливань. І тому ви маєте це врахувати, трохи підкоригувавши ваші результати, щоб говорити саме про амплітуду коливань, тобто максимальне відхилення від позиції рівноваги. Або це, або це. Тобто ось, ось є, от цифрою один позначена амплітуда коливань.
В кого є бажання і можливість, звісно, що... Щас, зараз, чекайте. Може подумати, як досить коректно можна було би визначити саме амплітуду коливань.
Ну, можна с- м, аналітично порахувати відношення між середньоквадратичним відхиленням і амплітудою.
А як ви визначите амплітуду? Ось в цьому ж саме питання. Нам потрібно було б враховувати тільки амплітуду. Тобто ось це положення, потім ось це, потім ось це, ось це і ось це також. Це, це, розумієте, да? Тобто задача не така проста. Тут є кілька підходів, які можна використовувати. Ми інколи обговорюємо це зі студентами, але це на ваш розсуд. Якщо хочете, можемо спробувати обговорити під час виконання цієї роботи наступного разу. Але це не, не, не зовсім проста задача, щоб її так реалізувати швидко. Якщо будуть ідеї, то тоді можете поділитися.
Ну, мені здається, що все-таки було б більш коректним варіантом дійсно просто порахувати це відношення між середньоквадратичним відхиленням і амплітудою для синусоїди.
Ну, середньоквадратичне я зрозумів, ви візьмете зі статистики, а амплітуду ви звідки візьмете? Вам треба її знайти.
Ні, <clears throat> ні, аналітично порахувати для синусоїди, е, і- як відноситься середньоквадратичне відхилення і амплітуда.
А, для синусоїди, я зрозумів вашу ідею, але в нас тут квазігармонічні коливання, в нас тут синусоїди немає.
Так.
Для синусоїди ж це корінь із двох просто, ні?
Ну да, ефективне діюче значення, да.
М. Ну, корінь.
Поділити на корінь з двох. А у нас тут нема синусоїди, розумієте? У цьому складність. Ну, якщо будуть ідеї, то, будь ласка, будемо обговорювати. Так.
Можна якось фільтрувати дані, які ми маємо, наприклад, брати проміжок у секунду, ось, ну, один на десять мінус тринадцять, і за цей проміжок ем, перебирати результати і записувати лише найбільший або, або найменший.
Да, я розумію. Я розумію це. Знаходити екстремум, я це розумію. Але тут, розумієте, особливо ось у цьому місці дуже показово, або у цьому місці, як бути. Тобто тут, ну, якщо у вас буде якийсь алгоритм, будь ласка, подумайте.
Тому що з яким кроком брати досліджувати? І це вважати вже максимум чи не максимум. Особливо, коли, коли йде, ну тут, мабуть, я зараз не знайду, коли йде підвищення, скажімо, координати відхилення, потім трохи зменшується і продовжує збільшуватися. Теж складна задача. <clears throat> Так, добре. Зараз я вимикаю запис.